Твій.
І сьогодні з Матвієм буду грати я.
Я.
Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами Danylo player 83. І сьогодні я граю зі своїм двоюрідним братом Матвієм. Сьогодні ми будемо грати в Бравл Старс.
Так.
Він хоче качнути Кольта на 20 ранг, і в цьому ми сьогодні йому поможемо. Ставте лайки під це відео, щоб в нього вийшло.
Да.
І підписуйтесь на його канал.
І в мене ще може в мене ще вийде 25-го апнуть за цих 2 дня. І ми починаємо.
Подожди, Матвій, я візьму якогось бойця, щоб ми з тобою апнули. Якраз я якогось апну. От, я апну, наприклад, Сквадбастер Шеді. Тільки подожди, я її качну. І куплю оцей от гаджет. Такий. Буду, якщо ж хтось буде тікати, то буду його добивати.
Окей. А я всіх буду вбивати енгарів, бо я про на енгарів. О, ма. Ну, в нас може катка перша не піде по плану нашому вбивати енгарів.
Так, давай так, не підемо в зачистку, підемо в парної.
Ну нічого, нормально буде. Я ще топ-3.
Окей?
Да, парно, парно.
Все, погнали.
Парно, парно.
Підпишіться на його канал. Матвій 1400, 1458. Так само, як його нік в Бравл Старсі
1758.
1758. Так само, як його нік в Бравл Старсі, так само у нього нік в Ютубі. Так. Тут бачу Спайка.
Давай, ти його доб'єш, бачу.
Да, я його вбив.
Бачу Тіка і
Там, короче, Кольт був. Подожди, я заспавнюсь. Сядь десь в кустиках, подожди мене. Бо зараз тебе можуть зажати жорстко.
Гріф, Гріф.
На, що сказав ж, подожди мене.
Ну там Поко просто. Ну там. Ну скажу, що катка не піде зразу не по плану перша.
Да.
Да, я. Ти бачив?
Що?
Там Брастер Шелі був тільки що там збоку.
Пістолет.
Твій.
Це пістолет літає.
Це пістолет просто.
Це такий скін Сквадбастер Шелі. Ну, в тебе вона є. То там це такий ефект, що пістолет прилітає до Шелі.
Ні. Так.
От, навіть такі смайлики.
Бачу Кольтика і Ру. Нашу.
Добре, але добувай банки поки що.
Дай, ти поки добудь банки, я їх може ще вб'ють. Б'ю їх. Я візьму гаджет.
Опа, бачу Ру. Можу вбити його, якщо дістану. Да, я дістав його. Якраз гаджет закінчився. Все, я вбив Ру.
Блін.
Тут мінус один боєць на районі.
Опа, на когось попадаю. Попадаю в Ру, попав в другого Ру. Тут їх двоє є. 100%.
Так, тихо.
Либо возродився цей.
8 бітів тут. Так, на мене напав Ей Прімо, коротше. Виживи, виживи, виживи. Просто виживай, сховайся за тим заборчиком, жди, поки я заспавнюсь. Бо тебе зараз вони вб'ють двоє. Зараз тебе зажмуть і потім вб'ють. А Кольт може зараз юзанути гаджет. Так, дві, одна. Хорош. Юзай гаджет і тікаємо. Ну, не на іншого Кольта. Ну ладно. Так теж сойдет.
Давай, шукай, біжи, біжи, біжи.
Так, на мене зараз нападе Ей Прімо. Все, він мене вб'є. Да, він мене вбив.
Ну все, топ-3.
Топ-3 зайняли.
Нічого.
Трошки я не вижив би і зайняли б топ-2.
Якщо попадалися енгари, то я б просто вже виграв їх.
Ну, якби вони на тебе стрибнули вбрись, то не знаю, не знаю.
І їх. Ну я все одно, я ж їх. Помниш ту катку, як я гуляв з Дінамайком? Помниш 66 кп в Дінамайк запушив двох з 9, з 10 банками чи 12.
Так, яке сьогодні запитання задати вам? Я знаю, яке я сьогодні вам задам запитання. А запитання буде таке. Хто скільки разів бачив такий новий скін на Рарі і Розі? Пишіть в коментарі, скільки разів ви бачили. Так, ти вже вмер.
Да.
Скільки разів ви бачили, ну, от именно ви бачили, ви грали і з вами попадався такий скін новий на Рарі і Розі.
Под мені ноль раз він попадався, я вообще його почти не бачив. Тільки в обнові. Тільки в обнові, тільки в обнові.
Так, на мене напали тут. Зараз хтось прийде по банки, і я його доб'ю. Ні, ні, він мене зараз доб'є.
Амбер. Я чекай.
Максимум він мене зараз доб'є.
Чекай, чекай.
Так, вона потратила ульту.
Не, ну катки будуть дуже складні на 18 ранці, конечно.
Це 18-й?
Да. Я його тільки що апнув.
Ага, добре.
Бачу Ру. Амбер. Доб'ю Амбер зараз.
Давай, давай. Зажимай. Зажимай.
Бив.
Ні. Все, тікай, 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 тікай. Тебе Макс може вбити. Тікай, тікай, тікай.
Там Ріко.
Та не нападай на Ріку, просто тікай.
Я не можу тікти. Бо Ріко.
Бо ти не втік просто.
Ну там ніяк, тільки в кущики можна було сховатися.
Ну ти ж казав. Ти міг через кущики піти в інше місце.
Ти міг сказав би, іду в кущики. Ладно.
Да. Я сказав просто тікати. Ну, ладно, коротше. У мене є тут бас, але він на нижчому ранзі. Так, ти казав, в тебе 18-й, да?
Угу.
Добре, погнали.
Я його взяв.
Я взяв Деліра, бо в нього автоматично копиться ульта, я до когось підключуся і вб'ю його.
Як м'ячик Бравл Боллі.
Угу. О, з нами донатний Брок грає. Радужний. Ну, з Бравл Паса плюс.
Ну да.
Воно він стоїть.
Воно стоїть.
А, він ще й не грає. Імба, зараз його вб'ємо. А ні, він грає. Так, зажимай Брока.
Я Брока ще живе.
Я тут Дінамайка вб'ю.
Давай.
Він мені взагалі ні хпшечки не зніс.
Я не можу попасти.
Ну, почти ні хпшечки, 5000 хп тільки. Так, зараз цього Брока. Ні, його не вб'ють. Його вб'ють. Ні, не вбив. Ну, тоді я до. Ні, в нього гаджет.
Та ні, цими гаджетами вже розкидався.
Угу.
А що по?
Поняв.
Це опа на Ега 6 банок з ультою.
Угу, понятно, значить, тікай від нього. Так, мені тут фрешки летять в голову. Так.
А я флешбеки ловлю.
Все, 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 все.
Та флешбеки ловлю, це просто нам.
Все. Давай якусь іншу карту підемо, бо тут ми тільки зриваємо тобі.
Зриваю 18 раунд.
Давай.
Давай нокаут, нокаут.
Нокаут, а які там? О, давай нокаут. На Дейра, в принципі, підійде.
Ну і на котика теж.
На Кольта не знаю, бо там багато стінок, але, в принципі, якщо будеш в кущах стріляти, то.
Ну, я думаю, у мене ж є ж, считай, у мене ще ж ульти.
Угу.
Читай, можна прострілювати стіни і гаджети ще втра.
Так, давай так, я зараз йду в кущі. Давай, все, йдемо в ті кущі великі, коротше. Зараз буду стріляти вперед, коли я тобі скажу. Так, тихо, не стріляй, не стріляй. Опа, не стріляй, не стріляй, взагалі не стріляй. Червоний рейнджер Брок, вони нашу Джанет там зажимають, подожди. Зараз хай червоний рейнджер Брок підійде. Я його вб'ю.
Я його питаю.
Не встиг, не встиг, не встиг, не встиг.
Ховайся, ховайся.
Неудачні таймінги підібрав. Опа, в мене є ульта.
Я теж. Я збоку, я збоку.
Мене зараз Кольт б'є. На. Все, я відняв Кольта. В них в команді мінус один. У нас зараз може бути мінус Джанет. Або мінус Кольт.
Мінус я, мінус я. 100% мінус я, бо в них є по ульті. Пайпер теж.
І що, Пайпер? Пайпер не варіант стрибати до тебе в брись, тому що ти її вб'єш.
Вона не хорошо буде погано.
Да, їй буде погано дуже. Так, в мене 10 тисяч хп, так що в тумані я виграю. Так, тут Брок, Пайпер. Все, домой.
Фух, красавчики.
500 хп залишилось, але я вбив їх.
Так, давай, пішли. За мною, за мною, за мною.
Напишіть в коментарях, хто любить відкривати стардропи. Вот через 3 дня будемо відкривати 5 легендарних стардропів.
До речі, якщо під цим відео набереться більше, ніж 10 лайків, ми з моїм двоюрідним братом через 3 дня знімемо, як ми будемо відкривати ці стардропи.
Да.
Так, треба, щоб Джанет зайшла до мене, ну її можуть заварити до того часу.
Я на секунду.
Її не заварили.
Ага, капець. Я же ульту кину.
Так, мінус Брок. Так, мене можуть вбити. Якщо мене вб'ють, Джанет сама одна не виграє двох. Тим більше таких.
Ну це ж алмазні ліги, понімаєш?
Ну, яка алмазна? Ну, може і алмазна.
Ну, там були погані.
Ага, а по-моєму, її вб'ють перше, чим вб'ють мене. Понятно. Хороша тіма. Так. Все, давай. Якщо Джанет має просто добити Пай. Ага, її добив дим. Ідеально.
Ідеально. Просто пушили цю карточку.
Да, виграв цю карту.
Сюда просто плюс 8.
Нам дали плюс 8 кубків. Ну, якось мало, але хай буде.
7, 300, 700 кубків у мене вже. Якщо що. Копимо ми на Карла.
Я жду, поки в мене буде 20 тисяч, 20 тисяч кубків. Тоді я теж зніму, коротше, відео, де я відкрию цей легендарний стардроп.
20 тисяч.
Да, на 20 тисяч кубків дають один легендарний стардроп. Я теж зніму, як я буду його відкривати.
А я зніму, як я на маминому телефоні апну вже 10 тисяч кубків, теж буду відкривати.
Так, стріляй вперед. Стріляй. Ага.
Ель Прімо заразу!
Ель Прімо. Так, я за тебе помщусь тут. Бум. Я один чи що?
Да.
Ні, Пайпер є.
А, Пайпер, Пайпер.
Що Пайпер є. Але Пайпер, напевно, зараз ці двоє зажимають, да? Чи де вона?
Ні, один цей, один.
Ага, бачу, вони просто в кущах. Вони просто в кущах тут.
Пайпер зараз збоку вийде і вб'є Дінамайка.
Да, вона вбила Дінамайка. Все, Грея я можу замочити, мені тільки ульта треба, щоб до нього прикотитися. Що таке, Грейчик? Що таке? А втікти не зміг.
Ну, з гаджета ж.
Так, перша побіда, ставимо смайлик.
Я поставлю лайк.
Окей. А, до речі. Я прикотився, коротше, до Грея. І мене зажали, тут їх двоє, коротше. Добивайте, у них мало хп. Ну як? Ні, зараз ще вас б'ють. Лучше не йдіть до них. А, там Грей телепортирується з Примо. Ні, напевно, цю катку ви програли. Хоча, якщо зможете втащити, я буду в шоці. Давай, здивуй мене.
Окей, ти мене здивував тим, що ти потратив ульту на стінку. Здивував, але я хотів, щоб ти не так мене здивував.
Ні, мене затащив, воно не просто жрали нас в углу і все. Їх троє, нас двоє, Спайпер. А ми слабі.
Чо, ми сильні. Зараз виграємо. Так, там 100% Ей Прімо, вони хочуть по тій самій тактиці, як тоді зажати нас.
Угу.
Все, я вбив Дінамайка. Ей Прімо стоїть.
Мінус.
Все, Грей. Грей просто зараз буде мінус. Порталів в нього нема, ульти нема, нічого нема. Я зараз до нього прикочуся і вб'ю. А ну, зламай цю стінку. Зламай ту стінку. Да-да-да-да. Хорош. Спасибо, що зламав. А, треба було лайк поставити, тільки одна Пайпер поставила. Ну ладно. В тебе який ранг?
18 тисяч.
Окей, погнали.
440 кубків.
Погнали.
Дальше.
У мене 447 на 7 більше. Так, Ворон, Мортіс і Брок проти нас.
Угу.
До речі, Брок, по-моєму, цього скіна вже не можна купити, він видерний. Але це не точно.
А, видалений.
Не знаю, не факт, не факт, не факт.
Це що ще старовіс? Старовіс.
Так, до мене тут дійшов Мортіс. Добивайте Мортіса, у нього там пару хп. Ай. Не получилось. Тихо, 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 тихо. Ладно.
Та ну.
Ні, він може витащити, якщо він вміє грати. Він вміє? Ні, він не вміє грати.
Ні.
Він міг заюзати ульту і стрибнути через стінку. Ну, ладно.
Я ставлю лайк, щоб поповнити до кінця.
Ну, за 3 дні, я думаю, наповниться. Тут ми з Вороном тут зустрілися. І він мене вбив якось.
Ну, Таш, я ще буду.
Щось я як нуб, короче, поступив.
Sorry, noob.
Это какой-то срок. Не повторяй його ошибок. Тихо, Войт, Войт! Да, Войт, конечно. Тихо, ти себе спалив, ти знаєш це? Давай, давай, на Мортіса. На Мортіса. Хорош, хорош. А, ні, вони тебе зажмуть. Вони двоє йдуть просто на тебе. Все. Ну ладно, цю катку ми здули.
Дурили просто. Трохи.
Так. О, я знаю одного игрока. Я давно за нього не грав. Побачиш, що це за игрок. А, стоп, в мене перша сила за нього. Ой. <laughs> І 13 ранг. Ладно. Нічого, зараз попробуємо. Мені головне ульту не бити. Ні, повір, за Тіка хорошо грається тут. Особливо. Тут стіни закинув. Єдиний, хто мене зараз може законтрити, це Мортіс. А Мортіса контрять стінки, а я буду за стінкою.
А ще Байрон.
Ні, Байрон я за стінкою теж буду. Байрон не може. Мортіс. Контр Мортіса.
Мінус.
Все. Все, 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 все. Тік виходить в діру. Ті, хто думають, що Тік це якась, не знаю. За неї грають тільки нуби чи ще щось, да? Ці помиляються. За Тіка можна винести хоч Леона в бризі, я тобі говорю. Та хоч Едгара. Так.
Та ну. Чого ти не остався? Як цей Байрон мене бісить просто.
Да, Байрони бісять. Зараз пішов якийсь тренд на Байронів, я не знаю який. Просто дуже багато ігроків їх бере. І в справжньому, і не в справжньому бравлі. Дивись. Опа, Тіка. А, туман.
Бам! Били Тіка.
Блін, вона не дуртіра. Обидно.
<laughs> Бабах тобі лопату зробили.
Ну, мінус. Бабах. Бабах.
А що ти стріляєш, якщо я збоку?
Я проверяю, чи там Мортіс. Там Мортіса нема.
Це не тобі. Та там є зараза одна, яка зветься Байрон.
А тут є зараза, яка зветься Мортісом. Коротше, програли ще одну катку. Мінус 3 кубка.
Ну це просто. Я вже зливаюся 18 раз, вже плакати хочу.
Так, тихо, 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 тихо.
Виживаєш 18 ранг.
Ти мене тут граєш? Все, погнали. Якщо зараз зриваємо, то поміняємо, напевно, карту.
І
Ну, зараз ми попробуємо. Зараз ми попробуємо тащити.
Та ні, ми тут не запушимо.
Запушимо, запушимо. Не переживай.
Такими ігроками на 18 раунді вообще програєш.
Нічого. У мене тут мої посіпаки пішли. Динамайки якось, я не знаю. Я пізніше цей момент, звісно, це імбовий момент. Ну.
Найс. Це ти за Тару гуляєш?
Вона просто. Да. За Тара, імбовий игрок.
Ставлю кронів. Вони. Крони, до речі, бачать ігроків. Де б вони не були. Вот, бачиш? Вони їх просто знаходять, не знаю. Як Ніта, коротше, ведмедь Ніти. Він потратив гаджет на моїх кронів. Да. Я його обрадую. Я зараз заюзаю ульту, і в мене такий самий бобік появиться. А ні, я не встиг. Хорош. От, бачиш, виграв. Ти розстраювався.
А знаєш що? З моїх крутих цих, як там я?
Чого? Да-да, 100%. Ти постарався. Да. Ти саме більше зробив.
<laughs> Два кіла.
Не мої крони знайшли там цих всіх ігроків, і не я їх бив, а ви добивали. Так, там на Шелі перше золото. Ну нічого. У мене теж є перше золото на ігроків.
Де?
Просто на тару нема.
Та немає Шелі.
Ні, там є Шелі в їхній тімі.
Тільки ноль банок, ноль.
Причому.
Ноль.
Ага, вони всі в тих кущах, тут їх немає. Да, вони всі на тій стороні, просто на тій стороні кайфують собі.
Просто?
Да, вони всі на тій стороні. Шелі, коротше, на самому спауні, а вони в цих кущах. От, бачиш, де Джин? От там і Пайпер, коротше. Там і Шелі з тої сторони. Хорош, хорош. Мені зараз ульту набити. Все, так, ти. Пайпер мінуснув. Тихо, тихо. Вот, бачиш оцю Шелі? Вона.
Мінус?
Все, Джин, Джин, добивай, він в тих кущах. Прямо пер... А ні, стоп, де він? А, понятно. Та все, його зараз один доб'є. Його один.
Та він просто маті помер.
Що?
Він просто маті помер.
Да, він просто помер від туману. Так, тихо, тихо.
Якщо мені зараз саме. Опана, Пайпер.
Блін, не попав. Я подумав, він вперед піде. Так, тихо, у мене 700 хп. Так, ми з кронами і Дінамайком йдемо.
Більше зайнят.
Так, Пайпер, вона може мене добити.
Що, вона зараз юзає неті ульту і все.
Так, давай так. Це зараз остання каточка.
Я забій. Чого?
Та це зараз остання каточка. Зараз я доб'ю її. Ворон Тара і Леон. Так, ладно, це була наша остання катка. Я рівно. А, стардропчики. У мене тут два стардропа, вряд ли щось випаде. Ну, сверхредкий і редкий.
Так, нагадую вам, що от скільки ще залишилось до 5 легендарних стардропів. Так що давайте накопимо, давайте всі просто лайки, лайки.
Отак. Три!
Да, давайте.
3 дня осталось.
Давайте.
Давайте, накопимо.
Ще тільки 3 дня, давайте.
3 дня.
Ви ж хочете 5 легендарних стардропів.
Ставте лайк.
Ставте на карти, навіть якщо ви програли, ставте лайки. Скрізь ставте лайки.
Так.
Ну, а на цьому ми будемо з своїм двоюрідним братом закінчувати.
Скрізь.
Всім удачі, хорошого дня. До наступних зустрічей, до наступного відео.